Зараз ми будемо дивитися, що я купила на дві тисячі гривень. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. І сьогодні я покажу вам декілька, у мене тут зібралося пакуночків. І я покажу вам те, що я робила передзамовлення і дуже довго їх чекала. І наразі вже декілька днів чекала, щоб прийшла ще одна посилка, щоб вам все показати. Але я вже не могла, не могла просто триматися, але я змогла. Я молодець. Щоб все дочекатися і вам все зараз вже показати. Почнемо з цієї першої коробочки. Це у нас від видавництва «Небо». І це моє передзамовлення, яке я дуже сильно, ну прям дуже сильно чекала. І чекала, я зробила це передзамовлення ще у березні, мені здається. Коротше, я вже не могла дійсно дочекатися. Боже, як воно відкривається. Ага, знайшла. Це, знаєте, розпаковка, яку ви заслужили. Так. Може, у вас є якісь здогадки? Ой, ну я просто... Ось вона, ось вона ця красунечка. Мені насправді оригінальна е, обкладинка, дизайн я маю на увазі, подобається набагато більше, і перші дві частини також якось вони мені дуже більше так е, припали до душі, бо Мія тут якась трошечки сумненька якась, не знаю. Якось у попередніх книжках вона була якась трошечки симпатичніша, як на мене. Але це зовсім не відміняє того, що тут має бути якась супер неймовірна, цікава історія. Бо перші дві частини, і в мене є огляд, прикріплю вам отут, щоб ви подивилися, якщо ви ще не читали. Я дуже сильно вам раджу цю фентезі-книгу, цю історію. Ой, там прекрасно все. Ну давайте уже подивимося, що тут всерединці. Я взагалі завжди роблю це ногтиками, бо на що я роблю ті ногтики такі гострі. Там мають бути гарні картинки, гарні ілюстрації. Ця у нас видавництво «Небо» завжди робить просто неймовірно гарні книжки. І дійсно, от я вам тепер покажу її триш-, трішечки поближче. Дійсно. О, це гарно. Це мені дуже гарно. І зараз я просто одразу покажу вам цю неймовірну карту. Якщо вийде. Не виходить. Так, карта у мене злиплась. Надо помочь мені.
Three hours later.
Дякую. Що ми маємо? Маємо трошечки похеряну книжку, але от така у нас тут карта якась. Шлях до місячного вінця. Це я ще нічого не знаю про це. Але отака гарна. Трошечки воно в мене тут склеїлось. Але ну що робити? Шкода, дуже шкода. Але зараз я вам покажу декілька ілюстрацій, тому що дійсно ілюстрації у цій, у цій серії вони дуже сильно гарні. Це у нас заключна третя частина історії про богоділ, про помсту, про кохання, про магічних створінь, про тіньодрузів, про дівчину, яка втратила усе, але наразі шукає шлях до помсти, і це вже фінальна у нас буде частина. Такі гарні. Я сподіваюся, що все тут закінчиться дуже добре. І якраз так дуже класно вийшло, що я прочитала якраз у січні дві частини, тобто, ну, не можу сказати, що я прям сильно довго чекала, поки вийде третя, але я дуже рада, що вона вже вийшла. Хто читав, поділіться, і будемо читати третю частину, і обов'язково вам все розкажу. Так, поїхали далі. Тут у нас також книжечка із передзамовленням. Е, трошечки такий натяк про те, що це за книжка, я давала у попередньому, перед попередньому відео про розпаковку. І тут вже теж я дуже сильно чекала. Це у нас буде книжечка французького автора. Альонка і ножі – це взагалі окремий вид мистецтва. Це у нас книжечки французького автора, майстра жахів, хорору, саспенсу, детективів, трилерів і всього такого, що я дуже сильно люблю. І я дуже сильно чекала, щоб хтось написав мені інструкцію, як відкривати коробочки. Але я дуже сильно чекала, коли його книжки будуть у нас перекладені, видані, і, якщо можна, видавництво «Фабула» у більшій кількості. Будь ласочка. Було б взагалі дуже добре, якби я ще не відрізала собі палець, наприклад, під час цієї прекрасної розпаковки. Не знаю, якщо ви сподівалися на якесь супер естетик відео, бачите, це не про мене виходить. Але сподіваюся, настрій я вам все ж таки трошки покращу. І так, пу-пу-пу-пум, що тут у нас лежить? А лежить у нас тут Франк Тільє і його товстунчик, незавершений рукопис.
Ну і що, скажіть, гарнюнька. І я трошечки, ой, не знала, як правильно поступити, але я поки що замовила лише одну книжку, а вийшло вже дві. Це у нас починається історія про детектива Калеба, який буде нам оповідати дуже моторошні, хорорні, саспенсні, трилерні і всякі такі гнітючі, дуже цікаві історії. Взагалі, Франк Тільє, він славиться своїми такими жахливими історіями, які дуже сильно, дуже прям сильно затягують і дають нам дуже несподівані такі сюжетні повороти, твісти. І я сподіваюся, що ця історія також буде якоюсь подібною. По-перше, вона дійсно дуже сильно гарна. Ну, мені дуже подобається оця вся колірна така гама. Тут у нас якесь тут морічко, щось тут у нас буде дуже сильно цікаве. Ой, я пахне. Ну що, і на цьому етапі Франк Тільє вступає до рядів моїх непрочитаних книжечок, які я дуже сильно хочу прочитати. І я сподіваюся, дійсно, що ця історія буде дуже захоплива, тому що всі книжки, які я прочитала Франка Тільє, вони усі такі. Вони усі дуже такі різнобарвні, по-перше. По-друге, якісь ці всі твісти, які він вводить, ну це просто, ну... Ой, ну зносить, зносить кришу, зносить розум і усі емоції такі прям бурлять, коли ви читаєте його книжки. Тому я думаю, що вже вона у цьому списку, що читати далі, якось перенесеться по, на сходинку повище. Будемо дивитися. А ви читали щось із Франка Тільє? Поділіться вашим улюбленим у коментарях. Так, красунечка у нас іде сюди. І, до речі, якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, будь ласка, поставте. Підпишіться на мій канал, також, якщо ви ще досі не підписалися, тому що будуть у нас такі життєві розмовні відео періодично, і я дуже-дуже сильно радію, коли ви ще й пишете коментарі. Буду дуже вдячна і буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте. Будь ласка, не вагайтеся і не соромтеся. А ми йдемо далі, і тут у нас щось перевалюється, наче я не знаю, що то книжечки. І це якраз таки посилочка від видавництва Старого Лева, на яку я встигла замовити книжки із сорок відсотків знижкою. Тому будемо, звичайно, це було дуже важко, якщо чесно, тому що якщо ви щось замовляли у цей, е, власне, період знижок, я думаю, що ви знаєте, як сильно висів і падав сайт у них, у бідненьких. Трошки була журбиночка у цьому плані, але хто дуже сильно хотів книжки зі знижками, той їх отримав. І той, власне, і я.
А ви щось замовляли на сайті зі знижкою? А ну діліться, що ви купили. Оце правда, дуже цікаво. Бо я зараз покажу, що купила я, а ви, будь ласка, розкажіть, що купили ви. Напишіть у коментарях. Боже, мені от з одного боку дуже подобається розпаковувати книжки, але з іншого боку мені завжди трохи стрьомно, тому що я реально не вмію цим всім користуватися. Господи, мені через три тижні буде тридцять років, а я реально трошки стрьомою з усім цим. Льоша завжди з мене сміється, що я колись все ж таки відріжу собі палець, тому що, ну, я реально якось все це дуже, не дуже обережно роблю. Ну що, і поки я вам тут трошки розказувала, це нам не треба, це треба заховати. Ну що, отут скарби мої гарнюки, які я так сильно чекала. І перша, це новинка від Старого Лева, і я встигла її урвати по скидочці. Ой, тут так гарно, я ще й не бачила. Тепер ви знаєте, що я знімаю на фронтальну камеру, да, спалилась. Але ось отака краса. Називається «Не моє ім'я» Меган Лалі. Ця книжечка у нас дуже сильно гарна. Реально. Бо я навіть не думала, що вона така красива. Ну що, давайте я вам трошки почитаю, що тут у нас буде у цій гарненькій книжці. Я думаю, ви здогадалися, що це якийсь психологічний трилер або детектив, і ви правильно здогадались. Давайте я вам почитаю, власне, про що буде ця книжечка. Під час нічного патрулювання поліціянт знаходить на узбіччі ґрунтової дороги підлітку, замерзлу у синцях і без жодних спогадів про те, як вона тут опинилася, чи навіть хто вона. Невдовзі до відділку звертається схвильований чоловік. У його руках документи та сімейні фото. Її звати Мері. Принаймні, так він стверджує. Тим часом у містечку неподалік просто не тямиться від відчаю Дрю. Його дівчина Лола зникла, та ще й після сварки з ним. Шериф, друзі та знайомі впевнені, її вбив Дрю. Та попри сильну тривогу, хлопець не втрачає надії і не полишає спроб шукати Лолу. Адже що довше Лола залишається зниклою, то менше шансів відшукати дівчину живою. Трилер Меган Лалі занурює читача у похмуру атмосферу, а моторошне переплетіння двох сюжетних ліній тримає в напрузі від початку і до самого кінця. Ну що, ви заінтриговані? Скажіть мені чесно. Бо я да. Ой, я так люблю нові книжки, це боже мій. Ну, вона правда, да, така гарна, я не можу прям. Ну, в общем, я вважаю, що ця книжечка також заслуговує на свою увагу. Мені отам, отам десь плачуть мої непрочитані книжки. Зараз я вам трошечки так пум-пум-пум.
І отак вони трошечки там плачуть. Ну, що сказати? Ну, не плачте. Ну, всім тут раді, всім тут раді. Я думаю, що ми будемо теж її скоро читати. Як вам? Заінтригувала я вас? Тоді, поки ви ще максимально заінтриговані, поїхали далі. Ой, а тут у нас я нарешті дібралася до цього автора. Я думаю, що багато з вас, хто, можливо, вже читав книжки цього автора, але я дійсно, і мені не стидно в цьому признатися, лише тільки добралася. І це у нас, по-перше, неймовірно гарно. Воно дуже сильно така приємна. По-друге, оцей дизайн цих книжок – це просто щось фантастичне і просто щось суперсильно вау. По-третє, Нобелівка за ці книги, ну нічого вас не смущає. Я думаю, що це має бути щось сильно, сильно, фантастично цікаве та щось сильно, неймовірно чуттєве до того ж. Тому що ця книжечка, боже, яка вона гарна. Ой, я не можу, як вам це все показати. Бачите? Ви це бачите? Я знаю, що автор цієї книги Кадзуро Ішігуро, він пише дуже сильно чуттєві книги. І я думаю, що саме ця книга «Клара і сонце» має бути не виключенням. І цей роман, це роман «Антиутопія», і він розкаже нам історію від дуже несподіваної і такої незвичної для нас оповідачки. Це буде робот. Дівчина-робот, яку, власне, звати Клара, вона буд-, має стати другом для одного хлопчика, і, власне, цей хлопчик має обрати її як свого, як свою приятельку. І ця історія про життя, дійсно. Ця історія буде розповідати про високі технології, це має бути щось дуже чуттєве, і у цій книжці, судячи з анотації, люди мають зрозуміти, що вони особливі. І, власне, чим така особливість людська може відрізнятися, чим це таке чуттєве може стати, чому це таке важливе має бути. Я думаю, що на ці питання ми зможемо отримати відповідь або хоча б подумати над ними. Чи є в кожному з нас щось настільки особливе, чого ніяк не відтворити? Чи має в собі дещо неповоротне той, кого сконструйоване без серця і душі? І що означає любити когось іншого? А надто в епоху, коли ми замислюємося про те, чи можемо дізнатися геть усе про людину за допомогою даних і алгоритмів. Мені здається, що це буде якась дуже така актуальна антиутопія, насправді. Побачимо, що там буде, але я надто сильно так переконана, що це буде щось сильно фантастичне. Я ще не читала книг цього автора, але знаю, що всі вони дуже-дуже сильні. Ну і взагалі, я думаю, що ті книги, які отримали Нобелівку, я не думаю, що це має бути щось погане. Побачимо, дізнаємося, не знаю, але вже усе тріпоче і співає від перечуття того, що там має бути.
Красунечку ставимо сюди, і тут у нас остання. Остання на сьогодні красунечка і пу-пу-пу, щось знайоме, да? Отака красуня у нас тут є. «Не відпускай мене» називається книга, і вона теж дуже неймовірно сильно красива. Мені здається, оце мене е, якось ем, вкрасти може якийсь маньяк, лише просто вау! Вау, я не договорила, а я, але я тут випадково просто відкрила, і тут отака краса, а там що, ще є якісь ілюстрації? Боже, я щось не долистала. Як гарно! Так от, я казала про те, що якщо б був якийсь маньяк, який хотів би мене викрасти, то просто треба отак розставити, знаєте, як хлібні крихти якісь книжечки, і я просто за ними пішла, і все. Ну, Боже, як красиво! А чого мені ніхто не казав, що тут такі гарні ілюстрації? О Боже, я прям не знала, що тут такі гарні ілюстрації і що вона взагалі ілюстрована. Блін, як красиво! Ви бачите це? Не знаю, може я зараз вам покажуся трошечки такою занадто вразливо впечатлительною, але я дійсно не знала, що тут є ілюстрації, і я дуже сильно приємно вражена. Може, пам'ятаєте, була розпаковка, коли я показувала книгу «Уявний друг». Привітик, гарнюнька! Так, що тут у нас? Нічого. <laughs> Нічого тут у нас. Я думала, може тут буде якась гарна краса, але нічого немає. І якось я там навпаки чомусь думала, що там буде якісь ілюстрації, або що там буде якийсь форзац гарний. І я така відкрила, і тут, а, нічого немає. То тут от якраз вийшло навпаки, тому що тут просто вау, просто вау. Ну, цю книжку, мені здається, варто було купити хоча б лише для того, щоб її погортати. Ну, власне, я дійсно дуже сильно вражена. Отут. Ні, тут у нас немає нічого, але нічого страшного. Добре. Я так думаю, що, можливо, ці е, у нас будуть ілюстрації якось відігравати якусь роль у сюжеті, але подивимося. Хто, до речі, вже читав цю книгу, я знаю, що вона є доволі популярною серед читачів наразі. Е, хто читав, будь ласка, поділіться вашими враженнями, тому що мені здається, що це дійсно, судячи з відгуків, судячи, бляха, з самої книжки, мені здається, що це дійсно має бути вау, вау і вау. Головна героїня Кеті, вона намагається зрозуміти та прийняти своє дитинство і юність у привілейованій школі-інтернаті та поза ним.
Свою інакшість від людей та обране для самої Кеті та її найближчих друзів призначення бути донором. І мені здається, це вже, власне, дуже важка така тема, дуже серйозна, дуже важлива, нагальна, можливо, навіть наразі. І мені здається, що відкрити цю тему, я чула про те, що, читаючи цю книгу, у кінці дуже багато хто плаче. Багато людей дійсно відчувають важкі такі переживання та емоції після цієї книжки. І мені здається, що це пов'язано, власне, саме з цією темою донорства. Це довга дорога зі спогадів, відчуттів, откровень, які поволі вибудовують для героїв нову картину світу. Ну, я дійсно думаю, що ця книга має бути якоюсь важкою, якоюсь дуже, можливо, певно, філософською, але побачимо. Не знаю, поки що я дуже сильно вражена її красою, і це я можу сказати вам точно. І взагалі, мені здається, якщо ви шукаєте щось на подарунок, оця книга має бути фантастично гарним подарунком для тих, хто любить читати і хто взагалі полюбляє такого плану книжки. Я маю на увазі ілюстровані та гарні. Ну що, отака виставочка у мене сьогодні тут намалювалась. Дуже сильно просто передвкушаю оці книжечки новенькі і дуже сильно вже хочу почитати їх всі. Але поділіться, будь ласка, яка книжечка заінтригувала вас найбільше. Пропоную вам написати у коментарях, яка книжка заінтригувала та зацікавила вас найбільше, і зробимо таким же чином, як ми робили у травневій розпаковці. Я візьму цю книжку, яку ми, власне, оберемо усі разом, і точно включу її перед усіма до прочитання у червні і розкажу вам про неї обов'язково. Тому напишіть, будь ласка, у коментарях, що зацікавило вас найбільше, та будемо читати. А на сьогодні вже будемо завершувати цю історію. Я сподіваюся, вам було цікаво розпаковувати книжечки разом зі мною. Але на сьогодні я була дуже щиро рада вас побачити і до скорих зустрічей. Па-па!